<coughs> Обшуки у Єрмака не сенсація. Про це всі знали, про це було повідомлено фактично, і особливо добре про це знав Зеленський. І ми можемо швидше говорити не тільки про те, що буде інкриміновано Єрмаку, хоча це вже зрозуміло, я зараз буду про це говорити, а й яку тактику обрав Зеленський для Єрмака, і про що це говорить, і як можуть розвиватися події. Давайте разом міркувати, обговорювати. З вами я, Олександр Bryhynets, мій канал @Bryhynets_Analytics, і будемо далі. Підписуйтесь обов'язково. Так от, що ключового? Ключове те, що перед створенням цієї делегації мирних перемовин, як ми знаємо, керівники НАБУ і САП були у Зеленського, попередили, що світить Єрмаку і Умєрову. І Зеленський, ну, ми тепер тільки можемо здогадатися, по яких справах це йде, але тоді Зеленський точно це все знав, і він обрав таку тактику. Умєров і Єрмак – захисники України, патріоти, які б'ються з поганим Трампом, і атаки на них – це атаки на мирні перемовини, тому що ці хлопці, вони виключно за те, щоб все було добре і чудово, вони за те, щоб не підписувати поганий мир, а тільки хороший мир. І оце все, якби зараз будуть всі зливати і розказувати, що вчора ж Єрмак зробив сміливу заяву про те, що ми нічого не здадімо, а до того ще він робив заяви, а тут він домовився про хороші умови з американцями, і тепер хтось, якісь антиукраїнські сили, проросійські сили, хочуть його за це покарати. Покарати його за те, що вони займались корупцією, грабували державу, ослаблювали оборону і так далі. Приблизно отака версія була обрана. Вона ні до чого на даний момент не призвела. Це медійний пил, який всі побачили. І сьогодні ми почитаємо це день-два, але цього недостатньо. Це не той вид захисту, який може допомогти Зеленському себе викрутити в цій ситуації. Чому? Тому що у Зеленського, по суті, є теоретично три плани. Перший план, який він застосовував уже неодноразово. Ви пам'ятаєте, коли депутата від «Слуг» піймали на 30% відкаті, до нього приходила НАБУ і САП, щось там розказувала, і потім НАБУ і САП, і, вірніше, Зеленський виступив заявою, що це він підтримує покарання і так далі. Абсолютно так само було і з Міндічем. Він виступив і сказав, що всі винні повинні бути покарані і так далі.
От. І тепер, ймовірніше за все, буде так само. Коли емоції і все стіче, він зробить заяву. Може, навіть сьогодні ввечері про те, що всі винні, всі підозрювані повинні бути покарані. Ну, звичайно, згадає про руку Москву і про руку США, як це було в варіанті попередніх згадок. Але факт тому, що він ніби закличе всіх, щоб вони боролися з корупцією і карали винних. Ну, отака ймовірність. Це публічна ситуація. Інша ситуація теж можлива, як він часто це застосовує, коли він вдасть, що це взагалі його ніяк не стосується, ну там щось розбираються, ну до побачення, розбирайтесь, до що мені там ви там робите. Скаже, що, як пам'ятаєте, як він казав депутатам про міністрів, казав, це ж не моя парафія, це ж ви міністрів призначаєте, ви там і розбираєтесь. І третій варіант теоретично можливий – це атака по НАБУ і САП. І навіть сьогодні я вже чув заклики іти захищати НАБУ і САП, ставати там під двері, бо їх будуть атакувати. Нагадаю вам, що зовсім нещодавно, коли тільки почалися атаки, говорили про те, що СБУ готує удар у відповідь. Ну і де цей удар у відповідь? Вони, як ніби гімна в рот набрали і сидять собі, навіть не можуть розібратися з слідчими, які сидять в слідчих ізоляторах. Ну, заарештовані набушники. Вони вдають, що нічого немає. Яка от атака? Наша атака не потрібна, тому що атаки з боку влади проти НАБУ не буде. Ну, це абсолютно можливо. <clears throat> Що, пам'ятаєте, я говорив, що всі заперечення проти Трампа Зеленський вичерпав в овальному кабінеті. Так от, всі заперечення проти НАБУ і САП Зеленський вичерпав оцими своїми указами влітку. Тобто на сьогоднішній день вони не зможуть провести контратаку проти НАБУ і САП. Ну, це неможливо. НАБУ і САП уже знає всі ходи наперед, вони вже знають і розуміють, вони знають, хто за ними стоїть і як стоїть. І очевидно, що це дуже погано для країни, давайте прямо казати, коли президент підозрюється, коли його друзі корупціонери, коли голова адміністрації чи офісу, чи як хочете назвіть, підозрюється, коли міністрів підозрюють і садять, і так далі, і так далі. Це дуже погано для країни. Але погано сам факт, а не оприлюднення цього факту. І, звичайно, що це на користь Росії. І питається, навіщо Єрмак і Зеленський все це робили, щоб принести користь Росії. Причому користі дві. Перше, вони обеззброїли Збройні сили, забравши гроші. А друге, вони створили скандал, який дозволяє говорити Росії про те, що у нас корупційна держава і так далі. І ви попробуйте сказати, що в цьому питанні Путін не правий. Ну, правий.
Це не означає, що у них не корупційна держава. У них там все зовсім гірше, але все, що вони говорять, це правда. І говорити про те, що якщо ворог сказав, що ми даремно не провели вибори, то це значить брехня, бо ворог же ж завжди бреше. Ні. Путін, технологія Путіна, як я вам казав, пошуки дірок. Він завжди так робив і так завжди так буде робити. Він вишукує в суспільстві дірки, вишукує проблемні місця і починає туди бити. Хто створює проблемні місця? Влада. Таким чином, влада думає, що вона може сховатися від Путіна і від Росії, а вона не може. Чому? Тому що в ті дірочки, які створює влада, не заповнюючи їх якимось твердим матеріалом, який міг би захистити, і вона і б'є. От корупція і непроведення президентських виборів – це реальні проблеми, які існують в реальній українській державі. І Путін буде в це реально бити. І наша неможливість провести мобілізацію, яку не може провести Зеленський, це теж наша проблема, і Путін буде в це бити. І завжди Путін бив в ті місця, де є наша проблема. Він знав, що ми не будемо захищатися, і він вбив це. Ну, він помилився. Але це, тобто, це не означає, що якщо він б'є в такі-то точки, то це розвалить Україну чи щось інше. Навпаки, система очищення дуже корисна. Система очищення дуже допомагає. І я розумію, що йдеться саме про систему очищення. Чому про систему очищення? А тому, що обшуки у Єрмака з одного боку і обшуки в Козинці з іншого боку, і повідомлення іноземних журналістів, що йдеться про Міндічгейт все-таки, а не про якусь окрему іншу справу, говорить про те, що ситуація дуже неприємна для Зеленського особисто. Це, по-перше, говорить про те, що його голова адміністрації чи офіса і його друг пов'язані. І це вже, ну тобто їх, так, є Зеленський, білий пухнастий непідозрюваний, є його голова офіса і є його друг. Так от Зеленський нічого не знає, він білий пухнастий, а його друг і його голова офіса все знають і робили все багно. Ну, може хтось в це повірить. Будь ласка, там полайкайте ті, хто в це вірить, напишіть мені в коментарях, яка це, значить, справедливо, що Зеленський сліпий, глухий і нічого не бачить. І це, значить, ще одна частина. А друга частина обшуки в Козинці – це обшуки в будинку. В отій, значить, цьому, як його називають, котежне містечко, але насправді це селище вілл, 4 вілли. І всі прямо говорили, що дві вілли належать Міндічу і Че Гевари, тобто Чернишову. А дві вілли, тобто дві менші вілли, А дві інші вілли, більша і дуже більша вілла. І там вони такі побудовані, значить, одна дуже велика вілла з великим гостьовим чи якимось там будинком поруч, потім посередині стоїть трошки менша вілла з меншим будинком, і далі дві ще менших, теж там тисячі метрів вілла, але менше з тим. Так от ці дві, один втік, а один в СІЗО посидів, його випустили і так далі, і вже не по одній справі, Чернишов і Міндіч. А посередині оця вілла, це вілла, говорили, що це вілла Єрмака. І от саме в ній паралельно відбуваються обшуки. А оця вілочка, яка з іншого боку стоїть, говорили, що це вілла Зеленського. Причому я впевнений, що документів вже немає. Це ж не те, що Зеленський підійшов, підписав документ, що це буде його вілла. Ні, це просто йому будували. І він скаже, що він взагалі про це нічого не знав і в перший раз чує про це. Ну, Єрмак, може, так скаже, але я не знаю. А цікаво, за які гроші будували ці вілли? От як ви думаєте, де брали гроші, щоб будувати? Це ж були, мабуть, внески Єрмака, внески Зеленського, вони там, значить, зарплати туди перераховували, кооператив робили, озеро. Правильно. Оці 1 200 000, чи скільки там, які давали Чернишову за общака, як я й говорив, що його, швидше за все, давали не на карман Чернишову, щоб він собі пішов, купив нові ботинки. А йому давали їх для того, щоб він будував, консервував, чи що там ще казали, ці будинки для Міндіча, Чернишова, Єрмака і Зеленського. І сьогодні, коли Єрмака і Міндіча вже об'єднали в одну справу, а Чернишов з цих чотирьох вже і посидіти трошки встиг, викупили знов. Як тоді за общаковські гроші, так, мабуть, і сьогодні, не знаю. І він, Чернишов, заявив, що він піде на угоду зі слідством, то от вам і питання. Коли встане серйозна розмова в світі, що до цих трьох з цього селища, які вже під ковпаком, доєднається той четвертий. Невідомо хто найкрутіший серед цих всіх, тому що ці три віли меншенькі, а той більшенький. От така історія. І тоді ми переходимо далі. А от що ми переходимо далі. Зеленський говорив, що все, що робить Єрмак, він робить за його доручення і робить це блискуче. Зауважте, все, що робить Єрмак, він робить чудово і за дорученням Зеленського. Отже, сьогодні, коли виявляється історія з цими проблемами, з Міндічгейтом, виходить, що Єрмак робив все за дорученням Зеленського і робив це чудово. Це слова Зеленського. Це не я їх придумав. І те, що він говорив, що він піде разом з Єрмаком, куди вони вже разом підуть, я не знаю. Але те, що він піде разом з Єрмаком, це буде дуже цікаво. Якщо Єрмака відправлять в СІЗО, а Зеленський піде разом з ним, а у мене є такі думки, що це можливо. Я тут картинки різні ставлю, ви бачите протягом дня, протягом сюжету. І це може бути, ну, достатньо прикольна історія. Чому посадити Міндіча і Єрмака просто? Тому що Міндіч не був ніякою державною особою, у нього немає ніякого статусу захисного. Так само і Єрмак. У нього немає ніякого статусу захисного. Це він навіть не держслужбовець. Вони ж це робили, щоб він не платив, щоб він не робив ці декларації, не заповнював. Його зробили просто звичайною людиною. І тепер ця звичайна людина, як і всі звичайні людини, може потрапити за грати. І швидше за все і потрапить. А те, що його прикривали мирними перемовинами і патріотичними заявами, ну це виглядало дуже фальшиво, як ми розуміємо. І це виглядало просто натягнуто за голову, притягнуто для того, щоб виправдати ситуацію. Ну, якось пояснити, що його сьогодні затримали, і поговорити кілька днів про те, що це ж для того, щоб зірвати мирні перемовини. Насправді, від Зеленського і від Єрмака в цих мирних перемовинах мало що залежить. Війна не буде закінчена, вона буде продовжуватися. І, звичайно, що на сьогоднішній день говорити про те, що Україна може підписати якусь угоду з Росією, ну, неможливо. Тим паче, що сам Путін говорив, що з Зеленським він нічого підписувати не буде, бо Зеленський нелегітимний. І оце ключовий крок до поворота. В Україні треба знайти легітимну владу. Чи є в Україні джерело легітимної влади? Ну, є український народ. Чи є вияви реалізації цього? Так, є. Які? Ну, як які? Це парламент. Парламент у нас законний, чинний. І парламент, як я вам уже не раз говорив, може взяти на себе відповідальність. Ви скажете, там купа негідників і мерзотників. Та ви розумієте, що кожен з нас робить щось погане в житті. Ну, там хтось за столом пернув, хтось зуби не почистив, хтось якусь іншу фігню зробив. Але ми ж не можемо сказати, що через це весь український народ такий поганий. Ну, ні. Ну, зрозуміло. Так і з парламентом. Кожен з них окремо негідники, але коли, ну не кожен, а багато хто з них, але коли настає час X, деякі з них змушені діяти Іншим способом. Я це бачив в історії України два рази. Перший раз був присутній навіть при цьому. Це Майдан, коли всі негідники раптом з корисних міркувань, я зробив матеріал, який ви не схотіли почитати, він дуже погано розійшовся. Я спробую не забути і отут поставити посилання на нього. Отут. Він дещо про інше, він про зраду Зеленського, як ця зрада мотивує його бути патріотом. Зрада, яка мотивує бути патріотом. Це дуже цікаво. Почитайте, подивіться. Ну, переглядів дуже мало, нікого не зацікавило, але так з моїми матеріалами часто буває, коли я хочу щось складне і дуже умне сказати, ну, не хочуть люди дивитись. Ну, такі, але я все одно оцей сайт, канал запустив для того, щоб тут говорити довгі і нудні речі, які, можливо, хтось захоче дослухати до кінця і зрозуміти. Так от, <clears throat> повертаємося до історії. Якщо справді на сьогоднішній день ці депутати захочуть вижити, вціліти, зберегти сім'ї, зберегти свій бізнес і все інше, країну їм треба зберегти, бо вони не потрібні Росії. Вони будуть голосувати, як голосували ці, як вони там називаються, регіонали в 2014 році. І вони збереглись, вони перелицювались і так далі. Це нормальна формула. Більше того, я вам скажу. Згадайте 91 рік, коли за незалежність України голосували комуністи. Теж вибору не було. І в таких випадках негідники і мерзотники раптом починають діяти зовсім інакше. І це не випадковість. Це, я би сказав, норма. Тому що сила нації і сила політичної нації, в тому числі, тобто ми говоримо не тільки про українців, а й про євреїв, греків, чи там турків, я не знаю, ну, чи татарів, хто завгодно, вони раптом стають українцями, тому що вони розуміють, що їхня доля активно пов'язана з долею України. І треба голосувати не так, як вигідно для їхньої кишені, а так, як вигідно для держави. І оці два випадки, які я вам назвав, вони показові. Зараз, я сподіваюся, ми побачимо третій випадок, коли зелені стануть синьо-жовтими. Ну, це такий розпад кольору, знаєте, коли синє змішати з жовтим, виходить зелене. І виходить, що коли зелений розкласти назад, то можна перетворити в синє і жовте. Дуже сподіваюся, що ми це будемо бачити. Сьогодні ключове для нас – це Перезавантажити парламент. Що повинен зробити парламент? Обрати правильний уряд. І сьогодні, пам'ятаєте, знов таки я казав, не спішіть з новим урядом. Дочекайтесь, поки прийде повний розпад влади. Зараз цей розпад наближається. Коли вертикаль Єрмака рухне, а вона вже рухнула. Ну, тобто ви ще цього ще не бачите, але людина, у якої проводять обшуки, і яка під підозрою, вона вже не може бути лідером, сопрезидентом і так далі, і так далі. Зеленський розуміє, що у нього повноважень вже стало менше, а Єрмак розуміє, що їх немає. Він може істерічить, вигадувати що завгодно. Може разом з Зеленським поїхати, значить, в суботу чи в неділю, коли там в Париж, а в цей момент НАБУ оголосить йому підозру, і він не повернеться. Це можливо, такий варіант можливий. Тобто така гра підігрування НАБУ і САП владі може відбутися, але це ніяк не врятує нікого з тих, хто є. Так що таке. Я буду робити невдовзі червоний стрім у себе на Bryhynets не телемарафон. Заходьте, подивитесь, я думаю, буде цікаво всім. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, ставайте спонсорами, будь ласка, мого каналу. Ставайте спонсорами мого каналу. До групи спонсорів не доєдналося за останні 4 дні жодної людини. Ну що, погано працюю, поганий результат. Так буває часто. Буває і навпаки. Слава Україні!